Дівчатка, хочу нагадати, що ви самостійно можете переглянути файл з датами доставки. Для цього вам необхідно зайти на сайт Pharmacy.ua, гортаємо до самого низу, далі вибираємо програми, гортаємо знов донизу і розділ новини. Ось тут є файл щодо відсутніх товарів. Натискаємо «Перейти за посиланням» і завантажується ось такий файлик. Він оновлюється у нас щодня по будням після 12 години.